Добрий день, любі малята! Ми знову з вами зустрілися. Сьогодні я хочу з вами поговорити про чудову пору року осінь. Тож розпочинаємо. Настала осінь. Сонечко світить яскраво, але вже слабо гріє. І нерідко йдуть дрібні холодні дощі. Після дощів з'являються в гаях і лісах багато грибів. Ось подивіться. Але збираючи їх, треба бути дуже обережними. З дерев поступово опадають жовті, багряні й пурпурні листя, гілочки дерев оголюються. А пташки перелітні збираються в зграї і відлітають в теплі краї. Ось так. Люди збирають врожай, овочі на городі, фрукти в садку, тому що осінь дуже багата на різноманітні ласощі, і люди запасають їх, щоб взимку бути з запасами. Сьогодні ми з вами розглянули декілька прикмет осені, але їх іще дуже багато, тому ми будемо продовжувати з вами їх спостерігати. Тож продовжуємо далі. У кожної порі року, малята, є те, що нам дуже подобається, чого ми чекаємо з нетерпінням, але і бувають такі моменти, які нам не до вподоби. Тому я пропоную з вами пограти в гру, що осінню добре, а що погано. Подивіться, у мене на столі лежать дві картки. На першій картці сонечко посміхається. Сюди ми будемо викладати малюночки, які нам подобаються, і ті моменти осені, які нам до вподоби. А на другій картці сонечко сумне. Сюди ми будемо викладати ті картки, на яких зображується те, що нам не до вподоби осінню. Тож починаємо. Подивіться, перша картка, яку я беру, ось така. Це символізує те, що осінню ми милуємося природою, і у нас від цього стає гарний настрій. Як ви гадаєте, це добре осінню чи погано? Вірно, ми покладемо там, де осінь добре. Тепер подивіться наступний малюночок. Пташки відлітають у вирій, у теплі краї. Як ви гадаєте, це гарно чи ні?
Так, гарно. Ми покладемо ось сюди. А тепер подивіться ось на цей малюночок. Бачите, дощ, сильний вітер і малятко заховалося під парасольку. Як ви гадаєте, добре це чи не дуже зручно? Вірно, коли йде холодний дощ, то ми почуваємося себе не дуже добре. Ми покладемо ось на це поле. Так. Подивимося далі. Ось, бачите, який гарний врожай зібрали. Як ви гадаєте, гарно це чи ні? Так, гарно, тому що тут багато смаколиків. Ми покладемо ось на цю картку. А тепер подивіться ось на цей малюночок. Бачите, листочки гарні, жовті, зелені, але їх роздмухує вітер. Коли осінню холодний вітер, нам не дуже до вподоби. Тому ми покладемо цю картку куди? Вірно, там, де сонечко не дуже посміхається. Так. Подивіться, ось повний кошик грибочків. Після дощику в гаях і лісах з'являється дуже багато грибочків. Це добре чи погано? Вірно, добре. Ми покладемо його до нашого сонечка, яке посміхається. Так, а ось подивіться на малюночок. Дівчинка сумує. Як ви гадаєте, чому? Вірно, тому що на дворі йде дощик, і вона не може зустрітися зі своїми друзями. Це добре чи погано? Так, це сумно. Тому ми покладемо картку сюди. Так, подивіться, малюк. Він захворів, у нього нежить. Осінню, коли стає прохолодно, то ми з вами починаємо хворіти. Тому це не дуже гарно, і ми цю картку покладемо там, де сонечко не посміхається. Так. Подивіться ось на цей малюночок. Тут малюки йдуть до школи. Це дуже гарно, це дуже весело, і дітям це дуже подобається. Всі дітки чекають вересня, осені для того, щоб піти до школи. Тому ми цю картку кладемо там, де сонечко наше посміхається. Так.
А ось подивіться, під час осінніх вітрів і негоди дують дуже холодні й сильні вітри. І тому ми завжди поспішаємо з вами додому і не можемо з вами погратися на ігровому майданчику. Тому це не дуже гарний момент ось в осені. Ми його покладемо ось сюди, де сонечко наше сумує. Подивіться далі. З дерева опало все листя. Так, наше дерево засинає на зиму, але нам, дивлячись на нього, стає дуже сумно. Тому ми це дерево покладемо сюди, де сонечко сумує. Але коли осінню наші дерева розфарбовуються у різні кольори, і жовті, і багряні, і зелене листочко, ми дуже милуємося цими деревами і цими змінами в природі. Тому цю картинку ми покладемо туди, де наше сонечко посміхається. Подивіться, ось так ми з вами поділили наші малюночки і пограли в гру, яка називалась «Що осінню добре, а що погано». На цьому наша зустріч, любі малята, завершується. А ви під час прогулянок з батьками продовжуєте спостерігати за тими змінами в природі, які відбуваються. До побачення!